Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії DeWalt, а саме надпотужну модель DCF900P2T. Отже, відкриємо пластиковий кейс з металевими защіпками, в котрому він постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться два акумулятори ємкістю по 5 Ах. Окрім того, зарядний пристрій з силою струму 4 А, уся необхідна технічна документація та сам гайкокрут. Отже, друзі, розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Максимальний крутний момент складає 1396 Нм на загвинчування і на зрив 1898 Нм на метр. Тип кріплення 1/2 дюйми. Кількість обертів на хвилину від 650 до 2200. Має три швидкості. Вага інструменту 2,9 кг. Довжина 430, ширина 350, висота 120 мм. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього складає 3 роки. Окрім того, при купівлі в офіційних дилерів є один рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного гайкокруту, ми під'єднали акумуляторний блок. Коли акумуляторний блок під'єднаний, можна надати вашій увазі підсвітку робочої зони. Вона має три режими: вимкнена, увімкнена з помірним світлом та максимальне освітлення для роботи в погано освітлених та важко доступних місцях. Сам гайкокрут має три основних режими для регулювання крутного моменту та швидкості обертання, та делікатний режим для роботи відповідно з делікатними кріпленнями. Корпус інструменту в місці хвату та з заднього боку дуже добре прогумований. Це захищає його від пошкодження та додає додаткового комфорту безпосередньо при роботі з ним, так як він просто не ковзає у вас в руках. Корпус редуктора виконаний з металу, що також захищає інструмент та допомагає йому чудово охолоджуватись. В цьому факторі, звісно, допомагає і велика кількість вентиляційних отворів. Як вже було сказано в технічних характеристиках, в даного гайкокруту підвищений крутний момент саме на зрив. А для того, щоб використовувати цю функцію, присутній спеціальний важіль, котрий відповідає за перемикання реверсу. Він знаходиться в легкому доступі на основному руків'ї самого інструменту. Індикація зарядженості акумулятору присутня на самому акумуляторному блоці. Відповідно, ви постійно можете контролювати роботоздатність вашого інструменту. А зарядний пристрій 4 Ах дасть можливість таким акумуляторам зарядитись всього за 1 годину та 20 хвилин орієнтовно.
Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, звертайтесь до менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. До того ж, комплектації акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо набір саме під вас. Вам особисто подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!